22 червня погода в Україні буде спекотною, а покриття опадами знизиться. У східних областях четвер буде сонячним, без опадів. Температура повітря вночі плюс 15 градусів, удень до 27 із плюсом. На півдні очікується мінлива хмарність. В усьому регіоні невелика ймовірність локальних злив та гроз. Мінімальна температура в усіх південних областях від плюс 16 до плюс 19 градусів, максимальна від плюс 27 до плюс 30. На заході хмарно із проясненнями. На Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті дощі з грозами у денний та вечірній час. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, в Чернівецькій області опади малоймовірні. Вночі від плюс 15 до плюс 18, вдень від плюс 27 до плюс 28. У центрі в більшості областей малохмарно, без опадів. Вночі від плюс 16 до плюс 18 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 31. Мінливо хмарно цього дня і на півночі країни. Лише на Сумщині синоптики обіцяють переважно сонячну погоду, без суттєвих опадів. Вночі температура повітря підніметься до плюс 18, у денний час до 31 із плюсом. Ранок у Києві очікується ясний, а вдень та ввечері триматиметься хмарна погода, без опадів. Від 18 до 20 градусів тепла вночі, а вдень температура повітря протримається в межах від 28 до 31 із плюсом. Підписуйтеся на канал «Що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!